Доброго ранку! Вітаємо вас в дослідницькій майстерні «Золотий півник» та продовжуємо цікаві досліди. Сьогодні проведемо кольоровий дослід. Та запам'ятайте, цей дослід проводять тільки батьки, а ви спостерігаєте. А для досліду нам знадобляться яйця, чайна ложка, лимонна кислота, харчова сода, стакани різні за розміром, ось така ємкість з водою та блискітки. Починаємо! Для досліду нам потрібні білки, тому розбиваємо яйця та розділяємо їх. Ось так. Прибираємо, беремо тепер харчову соду та сипемо по дві чайні ложки. Тепер в маленькі стаканчики висипаємо по чайній ложці лимонної кислоти та розбавляємо її з водичкою. Не забувайте, треба гарно розмішати. Ось так. Далі в стакани додаємо блискітки та добре розмішуємо. Молодці! Тепер додаємо лимонну кислоту, розмішуємо та дивимось, що ж відбувається. Ось у нас вийшло таке незвичайне морозиво. Отже, при взаємодії лимонної кислоти з харчовою содою відбувається така реакція. Отримали ніби смачне, пахуче морозиво. Але ви, діти, його не куштуйте. Тож спробуйте і ви. До зустрічі, діти!